Зазвичай Діда Мороза не докличешся під новорічну ялинку, а до нас поспішає цілий спецзагін. І бачу, у цьому полку є головнокомандувач. Так це ж Віктор Бронюк і гурт «ТІК». Бачу, ви до нас на собаках. І педалі крутити не довелося. Не втомилися, дідусю? Ні? І з музиками. А! Сідайте, будь ласка. Ой, який новорічний настрій. О, ну тепер я впізнаю Віктора Бронюка, тому що у бороді можете до своїх дітей іти сміливо, вони вас не впізнають. У такому образі, образі Діда Мороза, на корпоративи замовляють?
Дуже незручний костюм, тому що все заважає, особливо ця борода. Мені завжди пригадується така історія, коли один чоловік ходив з бородою, от, а потім її збрив і ходив без бороди. І в нього запитували, а чому ти так зробив? Він каже, а один ваш товариш запитав, ви коли лягаєте спати, ви бороду ложите на одіяло чи під одіяло? От, і він каже, а ви знаєте, я ніколи над цим не замислювався. Я говорить, ліг спати, поклав бороду на одіяло, заважає, під одіяло заважає. Одним словом, десь до півночі прокрутився, а потім встав, обрізав бороду і з тої пори ходить без бороди. Так що борода то не для мене точно. Ну, може, колись там, коли буду такий старий, вже схожий на Карла Маркса, то... <laughs>
Ви до нас приїхали на собаках, у вас величезний маєток у Вінниці. Чи охороняють його собаки?
Це ви щось...
Взагалі, можливо, діти собак просять, тато, купи нам малесенького або великого песика.
Ні. Значить, діти просять, щоб купив і не тільки собачку, ще котика, хом'ячка, рибку і попугайчика.
Все одно кого.
Поки що немає, тому що за собакою треба доглядати. Дітки ще маленькі, а в мене на то немає часу, я вважаю, що досить таки серйозна річ. А стосовно там приїхати на собаки, ми вже освоїмо нові альтернативні види транспорту, тому що з такими цінами на пальне, знаєте, можна скоро буде <laughs> вже задумуватися.
Хто знає, можливо, у цьому 2016 році Віктор Бронюк буде долати відстань між Вінницею і Києвом виключно на собаках і велосипеді.
Ми розглядаємо...
Дуже зручно і достатньо швидко.
Насправді це дуже корисний екологічний вид транспорту і, можливо, багато кому треба задуматись.
Дідусю, що побажаєте Україні у цей новий рік?
По-перше, хочу побажати, щоб 16-й рік був мирним для України, тобто, щоб було багато гарних, світлих, щирих посмішок. Треба робити добро, і воно обов'язково добром повернеться. Так що з Новим роком!
З Новим роком!
З Новим роком!
А! Білі троянди?
Це для вас.
Нічого собі!
А яке свято, навіть новорічне, без білих троянд? У нас теж є диво, є сюрприз. А ну, хлопці!
Вже трохи тепліше за вікном, та люті морози. Заходжу в ці двері, ніби в сад липневих квіток. Так хочу зігріти вас теплом, о білі троянди. У всіх на очах я губами торкався ваших пелюсток. Так хочу зігріти вас теплом, о білі троянди. У всіх на очах я губами торкався ваших пелюсток. Білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробив з вами сніг і морози, і лід вітрин голубих? Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин і залишають вас засихати на білім холоднім вікні. А люди приносять вас додому і вечором пізно. Хай сяйво святкове умить заповнить вікна ваших дворів. Хто ж придумав вас взимку дарувати о білі троянди, відводити в світ хуртелиць жорстоких і холодних вітрів? Хто ж придумав вас взимку дарувати о білі троянди, відводити в світ хуртелиць жорстоких і холодних вітрів? Білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробив з вами сніг і морози, і лід вітрин голубих? Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин і залишають вас засихати на білім холоднім вікні.
Білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зробив з вами сніг і морози, і лід вітрин голубих? Люди прикрасять своє свято вами лиш на кілька годин і залишають вас засихати на білім холоднім вікні.